Всім привіт, мене звати Оля, і сьогодні ми з платформою STUDY подивимося на їдальню, яка знаходиться в ареалі в ЧЗУ в Празі. Пішли! І зразу перед входом тут знаходиться плазма з сьогоднішніми стравами, які тут є. На жаль, склалися так обставини, що саме сьогодні наша студентська їдальня закрита, і ми будемо мусити піти в їдальню, якою користуються працівники та викладачі ЧЗУ в Празі. Тут у нас є салати, головні страви, супи, десерти, напої та страва, яку ви можете набрати скільки ви хочете, тобто платити тільки за грами, а не за порцію, як зазвичай. Сьогодні мій вибір впав на кнедлики. Це солодка їжа, але тут є також і декілька страв солених на вибір, і також є і вегетаріанські страви, тобто кожен знайде для себе те, що він хоче. Ця порція саме коштує 72 крони. Ну що ж, оцінюємо їдальню. Асортимент. Я би поставила 10 з 10, тому що тут великий асортимент, декілька завжди страв на вибір, ціни. Ціни я б поставила також 8 або 9 з 10, тому що вони дуже приємні. З айсиком є знижка, звичайно. В середньому тут можна наїстися за 100-120 крон, залежно від страви, залежно від того, що ви хочете ще додати, чи салати, чи десерти. Смак їжі залежить, напевно, від страви, але я би поставила 7 з 10. Цілком нам тут подобається. Інтер'єрна зручність, великі столи, зручні місця. Тому інтер'єру та зручності я ставлю 10 з 10. Розташування тут однозначно 10 з 10. Дуже швидко, дуже зручно, і так само це все в кампусі ЧЗУ, так як і гуртожиток, так і їдальня. І швидкість обслуговування поставлю 9 з 10. Швидкість обслуговування залежить в більшості від того, чи багато людей. Їдальня просто цілком отримує 10 з 10. Як вам ця їдальня і куди нашим ревізорам завітати наступного разу? Пишіть в коментарях.